Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі HabWot News танкові новини. Сьогодні ми поговоримо про акції на місяць та акції в бій на нових танках за чотири ляма. А доки ти зручно вмощуєшся, пропоную підписатись на YouTube канал з усіма сповіщеннями від нього, щоб не прогавити виходи нових відеороликів, вподобайку залий відразу та коментар для просування україномовного контенту. Дякую, продовжимо про новини. З першого березня до тридцять першого травня буде бойова перепустка у дві тисячі двадцять третьому році з новими сезонами, сповненими пригод і значними нагородами. У десятому сезоні на вас чекає мандрівка пустелями Африки. Приєднуйтесь до трьох нових командирів на легендарних танках Маус, Удес п'ятнадцять шістнадцять і Ріносеронте. Відкривайте таємниці, які чекають на них попереду, а також здобувайте стилі прогресії, членів екіпажу і багато чого іншого. Акція до бою з п'ятого березня до п'ятого квітня. Скористайтеся знижками в кредитах, бойовими завданнями і пропозиціями з двома новими акціями до бою, що чудово доповнює новими героями бойової перепустки. Досліджуйте німецьку гілку до надважкого танка легендарного Маус або поповніть колекцію незвичайними шведськими середніми танками з гідропневматичною підвіскою аж до Удес п'ятнадцять шістнадцять. Також не забувайте, що Twitch Drops до восьмого травня. Отримуйте цінні призи у фіксованому наборі компанії Twitch Drops. Щопонеділка з'являються нові бойові завдання, а щоп'ятниці завдання вихідного дня. До речі, зараз ви тут зверху можете побачити бонус-код справа зверху. Цей бонус-код вам дає додаткових десять жетонів. Обов'язково після перегляду відеоролика він буде в кінці. Ви можете тицнути його або в кінці, або зараз у себе зверху. Міжнародний жіночий день з восьмого березня до тринадцятого березня. На честь Міжнародного жіночого дня восьмого березня ми приготували декілька заходів усім чарівним представницям нашої танкової спільноти, а також досягненням жінок упродовж усієї історії. Виконуйте внутрішньоігрові бойові завдання, щоб заробити додатковий досвід екіпажу, предмети зовнішнього вигляду і багато чого іншого. В преміум магазині ви знайдете два нових два де стилі купою пухнастих друзів. Отже, нам хочу, щоб ми в прем-магазині купили цей стиль і знову сіли на бутилку. Ну, дуже приємно, дуже дякуємо. Але ні, я думаю, що багато хто відмовиться від покупки два де стиля, тому що це не три де стиль, а всього лиш якийсь там два де стиль. Клановий турнір протистояння з восьмого до дев'ятнадцятого березня. Випробуйте свою відвагу і досвід і приєднайтеся до останнього кланового турніру протистояння. Реєстрація відкрита і кожен клан може взяти участь у двох етапах відбору з восьмого та одинадцятого березня. Тобто у вас буде всього декілька днів для того, щоб прийняти участь у цьому турнірі. А більш детально я вам розповім у наступному відеоролику. Переможці пройдуть до фіналу вісімнадцятого та дев'ятнадцятого березня, щоб позмагатися за неймовірні нагороди. Це дуже голосно сказано. Підключайтеся до прямих трансляцій на Twitch, де ви зможете побачити неймовірні танкові бої і отримати Twitch Drops, а також Т тридцять чотири вісімдесят п'ять Маяк, таємну дроп. Щось тут мені не зрозуміло, тобто вони хочуть, щоб ми дивилися Twitch Drop, плюс до того ми ще зможемо отримати Т тридцять чотири вісімдесят п'ять Маяк чи як? Напиши в коментарях обов'язково. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. День Святого Патрика. Ну, я думаю, що цей Патрик не з губки Боба, тому слухайте уважно. З шістнадцятого до двадцятого березня відзначайте День Святого Патрика з купою додаткового досвіду і безліч знижок на обладнання, спорядження і навіть стандартну техніку. Тобто у нас буде ця акція, яку я чекав, і раніше я про це говорив, хоча раніше ця акція запускалася в середині лютого, тобто перед глобальною мапою, можливо, трішечки пізніше. Тобто ми могли купити техніку, ну, наприклад, якщо взяти там шістдесят Т П, Е сто або ж то якусь іншу техніку, як я пам'ятаю, на СРУ регіоні ця техніка коштувала, точніше, вся техніка десятого, дев'ятого, восьмого рівня і навіть нижче рівні коштували на двадцять, п'ятнадцять, а то і десять відсотків дешевше. Тобто очікуємо шістнадцятого березня і до двадцятого березня ми зможемо собі купити доволі непогану техніку, яку ви хотіли раніше, з хорошими знижками. Акція «Медаль пошани» з двадцять четвертого до двадцять сьомого березня. Доведіть свою міць і здолайте супротивників. Цією новою акцією ми вшановуємо хоробрих героїв, які не шкодували себе в бою. Виконуючи надскладне завдання, продемонструйте майстерність і заробляйте особисті резерви та спорядження для ще більш ефективності у бою. Тобто нам потрібно більш сильніше клепати противника, щоб ми були більш ефективнішими в боями. Ну, дуже цікаво, дуже дякуємо. Це дуже приємно. Ну, можна ж було якийсь там, наприклад, резерв на срібло дати, а не для екіпажу і на вільний досвід. Але і на тому дякуємо. Акція «Досвідчений екіпаж». З тридцять першого березня до третього квітня наприкінці місяця повертається акція, з якою ви можете максимально розвивати свої екіпажі. Проходьте випробування і заробляйте додатковий досвід для екіпажу ваших машин, цінне спорядження і багато чого іншого. Тобто нам заявили, що скоро екіпаж наш буде переведений в екіпаж два точка нуль, і нам щось тут потрібно буде все ж таки робити для того, щоб нас не весь екіпаж забрали та було менше Брошур для переведення. Дуже цікаво, дуже дякуємо, але все ж таки, друзі, хочу ще вам нагадати, що із шостого березня до тринадцятого березня будуть щотижневі завдання в межах щомісячного Twitch Drops. Не прогавте та дивіться трансляції. Якщо ти хочеш, можеш підписуватись на мене та в описі підписуватись на мій Twitch Drops, тому що з березня місяця, з перших чисел, ми будемо стрімити Twitch Drops та збирати ці жетони. Також із десятого по тринадцяте березня також будуть щоп'ятниці виконуйте нові завдання вихідного дня і отримуйте додаткові жетони для обміну у магазині жетонів. Щотижневі завдання в межах щомісячних Twitch Drops з тринадцятого по двадцяте березня. Щопонеділка розблоковуйте доступ до бойових завдань через Twitch Drops і заробляйте додаткові жетони для обміну у магазинах. Тобто ця акція буде ще двадцять сьомого березня по шосте квітня. Акція з двадцятого до двадцять сьомого березня буде також розблокована, і ви можете цілий тиждень фармити собі жетони, дивитися трансляції та продовжувати накопичувати на преміум танк восьмого рівня. Щотижневі завдання також будуть продовжені з двадцять сьомого березня до шостого квітня. Вони будуть відбуватися до травня місяця, до восьмого числа. Тобто ви можете спокійно дивитися всі трансляції та ви можете придбати собі будь-який танк шостого рівня, який зазначений зараз на картинці. Ви його зараз бачите у себе на екран. Всім хочу подякувати за перегляд відеоролика. Всім дуже дякую. До зустрічі в нових відеороликах. Бажаю вам тихого та мирного неба та здоров'я вам та вашим рідним.